Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю зараз в Чорногорії, біжу забирати захист. Я надіюсь, сьогодні він вже готовий. Єдине, що я в посольство потім іду України, а я кольоровий цей не роздрукувала, тому що не написано треба, не треба. Анкету не знайшла. Коротше, може я ще встигну після захисту. Куди, Юля, ти йдеш? Якимсь тропом знайти цю фотокопію. Ну, у нас в барі я не знайшла кольоровий, все чорно-біле. Дивіться, яка краса. Все зелене, все таке гарне. Зараз вийшла з посольства України в Чорногорії. Дуже приємні люди. Просто, знаєте, я такий валянок зайшла, не знаю, яка анкета. Вони кажуть, мали роздрукувати. Я кажу, я не знайшла де. Він каже, ну йдіть, беріть, там лежить. Да, і треба сплачувати консульський збір в банку NLB. Тобто я зараз йду туди сплачувати. А я ще така, знаєте, йду і думаю, як класно, знаєте, в Чорногорії, що можна сплачувати прямо на місці, тому що ніхто не сказав, що треба буде йти в банк. А потім думаю, а ти в когось запитала, чи треба буде йти в банк? Ти ж ні в кого не запитала. Так само треба йти в банк, так. Ну, але я надіюсь, що тут нема хоч таких приколів, як в Туреччині. В Туреччині, щоб заплатити, тобі треба знайти людину, в якої є ВНЖ. Тому що так ти не зможеш заплатити в банк. Зараз побачимо, що тут. Скажете, Юля, так а як тоді люди платять, якщо, ну, а як це ти на вулиці шукаєш? На вулиці шукаєш. Ну, я знаю, що навіть зробили такий бізнес, перед банком стояла людина і казала, що вона може, ну, типу, якби заплатити. Все, і брала за це гроші. Ну, до такої, якось, не знаю, чому не продумана ця система, щоб люди могли без ВНЖ. Ну, вони ж не можуть його мати, якщо вони лише приїхали в Туреччину. Так роблять. Ну, просто я ходила з дівчатками, сама якби платила, ясно, що я гроші не брала. Просто, ну, це дивно, як не продумано. А можливо, навпаки, дуже все продумано. Мені дуже подобається цей спуск просто. Я не знаю, куди він веде. Я тут колись хотіла записати рілс, стала на це місце і пішов дощ. Думаю, молодець, класно. Але в мене ж нема часу, Юля, тобі треба сплачувати зараз податок. Не податок, а це консульський збір. А ось дивіться, це там до кінця воно йде. І ось доріжка пішла, пішла. А скажіть, будь ласка, взагалі тут плавають в цій річці? Я навіть ніколи не запитувала. Ну, взимку ясно, що мені здається, ні, тому що на дивіться, яка течія сильна. Це мені, я думаю, небезпечно. У нас теж була сильна течія. Ось, будь ласка, ті дерева, що плавали, Юля. Ось, ти так переживала. Як то ростуть дерева? А ніяк не ростуть, тому що там завжди мало води. Це просто взимку піднімається вода. Ось цей банк я зараз заходила. Дуже хороші працівники, так гарне обслуговування. Таке. Все, я взяла довідку. Я запитала, де та заява, знаєте, бо треба писати заяву. Дивися, от ти заходиш в електронну чергу, перед тим, як натиснути «Взяти довідку», там буде прикріплена заява. От ви спочатку її Берете, роздруковуєте, а потім вже переходите для того, щоб цю довідку взяти. Так само через Дію. Те саме маленьке віконечко виходить, там трішки по-іншому, але так само прикріплена заява. Ну, якщо вже хто не здогадається, то в них є також ці заяви роздруковані і будете заповняти вже, ну, безпосередньо тут в посольстві. Але, напевно, для того, щоб люди не створювали черги, тому, ну, радять, щоб заяву роздрукувати і заповнити вдома. Чесно вам скажу, я прийшла на 3:40, записана була, прийшла в 3. І мене впустили, сказала, та заходьте вже, що з вами зробиш. Да, тому дуже приємно поспілкуватися, гарні люди, взагалі, слава Україні. Поки не забула, я була в NLB банку, також я заплатила без проблем, да, щоб ви зрозуміли, не треба ніякого ВНЖ, тобто банк, ну, як адекватна установа, взяв гроші, віддав чек і все. Ну, та, не знаю, чому, не розумію, чому в Туреччині такі правила, треба людину з ВНЖ. Ось, і я запитую, чи можна в них відкрити рахунок, покласти гроші, щоб взяти довідку, що в мене на банківському рахунку є така сума. І мені сказали, ви працюєте в Чорногорії? Я кажу, ні, тоді ні. Я кажу, ну мені просто <laughs> покласти гроші. Ні. Ну, от каже, дивіться, це не лише вам. Це не лише вам, тому що ви іноземка. Ні. Це всім зараз і чорногорцям місцевим. Якщо ви працюєте, у вас є довідка про роботу, контракт заключений з фірмою, де ви працюєте, тоді так, ви приносите плюс, де ви проживаєте, ну, коротше, ще купу документів, крім цього. І, будь ласка, відкривайте рахунок. За відкриття 5 євро, для того, щоб вони потім виписали довідку будь-яку організацію, що у вас лежать гроші в їхньому банку, 4 євро, і вони пишуть, що ви хочете. Потім можна забрати через день. Через день можна забрати кошти. Але, ну, це прикол, звичайно, що треба працювати. Так що NLB банк, ну так, а мені сказали інші люди, що NLB банк, вони взагалі, якщо бачать, наприклад, місто в Україні, і вони чомусь вирішили, що воно окуповане, то взагалі рахунки блокують. Потрібно приїжджати до них і казати, що це місце мого народження, але живу я на іншій території зараз, так, в іншому місті, яке не окуповане, тоді вони відкривають рахунки. Ну, тобто я чула, що була якась фішка оце з NLB банку, я тільки не могла зрозуміти, що. Сьогодні мені пояснили. Тому, якщо ви знаєте цю інформацію, де можна відкрити рахунок без проблем, щоб покласти гроші і взяти довідку про те, що є гроші, і потім їх забрати, ясна справа, Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Дякую. До речі, чергу для того, щоб отримати довідку про несудимість, я взяла з першого разу. Верніше, не я, а Христиночка. Я до неї зайшла, кажу, будь ласка, сонечко, з громадського альянсу, ти можеш мені <laughs> показати, як це робиться? Бо я валянок просто в цьому, просто валянок. І вона каже, ну давайте. І я кажу, давай я запишу на другий телефон, щоб я тебе вже не турбувала. Буду вдома сама, знаєте, в 4 ранку там оце все робити. Тому що я знаю, що треба вночі брати слоти, коли вони вільні. І вона каже, так, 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 ми заходимо. І вона каже, дивись, є вільне місце брати. Кажу, звичайно, бери. Які питання, я потім не зайду сюди. Та, з першого разу. Тому і це ми брали десь, ну не знаю, 10 ранку чи що. Слава Україні, героям слава і слава всім людям, які живуть за кордоном і підтримують Україну морально, знаєте, своїм людям допомагають, а ті люди в свою чергу допомагають всім українцям, тому що, ну, якщо ми не будемо один одному допомагати, то, ну, що це буде? Це неправильно. Тому, коли культурно, вічливо себе якби проявляють і все пояснюють, і допомагають, це так гарно, знаєте, це так добре. Я дуже щаслива. Тому дуже дякую Христиночці, слава Богу, що так все сталося. Дивіться, от від посольства, якщо ви будете йти прямо, ви побачите таку вивіску, звідси 300 метрів пройдете наверх, дуже гарний храм, я його дуже полюбляю. Там такий священник хороший, там така община хороша. Це саме перше місце, куди я потрапила, коли приїхала в Підгорицю. В 5 ранку мені не було куди йти. Я залишила речі в готелі, але мені ще не давали кімнату, тому що з 12 годин. І я просто... Один чоловік мене підкинув туди в церкву, тому що я шукала церкву, не могла знайти, бо в мене не було інтернету. Да, і вони мене прийняли і нагодували. Просто, ну, дуже гарна община. Якщо ви в Подгориці, зайдіть до них на службу. Як вони співають, як вони всі не поміщаються в церкву, тому що вона маленька, але вони такі дружні. Це просто, знаєте, мені дуже подобаються такі общини, які, ну, як сім'я. Один одного підтримують. І священник такий, він каже, ти де живеш? Я кажу, я не знаю. Ось в мене адреса, куди йти, в мене немає інтернету. Ну, тобто, розумієте, якщо інтернет є, ти ввів адресу і топаєш. І він такий, давай, Мілан, проведи її. Ну, тобто, розумієте, отак. І другий раз, коли мене побачить, давай, заходь, заходь на чай до нас. Я просто тоді ходила на службу в храм Воскресіння Христова. Ну, думаю, подивлюся, раз я в Подгориці в той момент жила. Ось, а коли поверталася, якось так вийшла дорога, якраз недалечко від того храму. Він мене побачив, каже, давай, заходь. Ну, я поздоровалася. Каже, давай.
Такий хороший священник. Така Подгориця. Ви кажете, Юля показує природу. Ну, розумієте, по-перше, для того, щоб кудись поїхати, треба гроші. Логічно, так? І приїхати, а там все зачинено, тому що не сезон, розумієте? Ми тоді з Юлією їздили ж і в Котор, і в Будву, а половину храмів зачинено, тому що не сезон. Тому, ну, поки зима, тако бар Підгориця, і, ну, що зможете, буду показувати. Основна школа. Зверніть увагу. Тут, бачите, який забор? Ну, по талію мені. І вчора йшла біля однієї школи так само. А в Туреччині забор буде вищий, ніж я в 2 рази. Це скільки ходила, я тільки зараз зрозуміла, чому так добре видно діток. Тому що, ну, тут бачите, а в Туреччині, там теж нормально видно, це не те, що вони закривають їх від когось, будь ласка, там тоненькі ці, але вони дуже високі. Вони думають, що діти можуть втікти, а можливо, ну, не знаю, як ви думаєте, чому так? Ну, це у всіх школах Туреччини високі, і тут у всіх школах, ну, всі, ладно, Юля, ти не перевіряла. Ти не можеш знати. А навпроти, напевно, садочок. Так, да, маленькі дітки. Дуже зручно, до речі, дивіться. Мама собі, якщо декілька діток, собі в садочок пішла, забрала, в школу пішла, забрала. Єдине питання, чому діти так довго в школі навчаються? Зараз 4-та година. Як? На продовжену групу, можливо, дітки залишились, не знаю. Якесь таке, це пам'ятник чи що це? Так, напевно, хтось загинув, квіти лежать. Так приємно тут проходити. Ну, взагалі на всіх переходах машини зупиняються. Ніколи нема такого, що буде бібікати, давай швиденько. Навіть якщо це не буде переход, ну, дехто може бібікнути, але в більшості випадків все рівно зупиняться, пропустять. Я деколи стою, не йду, я вам серйозно кажу. Отак підходжу до переходу, бачу машину. Вона їде. Ну, думаю, ну не буду, знаєте, бачите, вона зупинилася. Я ще навіть не дійшла, дякую. Все, ці теж. Ну, можливо, в них тут великі штрафи. Але все рівно все приємно, що так відносяться до пішоходів. Я, до речі, раз їхала, і мені кажуть, 40 євро, якщо не пристібнеш ремінь. Ну, це не поліцейські сказали, слава Богу. Юля зараз пристібає ремінь. Я навіть, якщо не дуже хочеться, 40 євро в мене лишніх нема. Я краще. Дякую. Могла машину пропустити. Ви розумієте, що деколи навіть пропускаєш машину, вона не їде. Вирішила сьогодні сюди зайти. В цю церкву. Юля вирішила, це нічого, що вона зачинена. Да, вона. А якраз від 5 до 8. Ну, бо вона маленька, знаєте.
Це Вознесіння Господнє церква, а це Воскресіння. Я думаю, що буде концерт, приурочений Святому Саві 27 числа. У нас теж в храмі буде велике свято, і 30-го буде концерт в барі. Тому ми зараз дуже часто збираємось хором, співаємо. Ну, тому що важкі там і тропарі, і ось, вони готують, напевно, тут буде виступ. Цікаво. 26 січня о 6 годині буде починатись служба в честь Святого Сави. От, я думаю, буде дуже гарно. Я би з радістю прийшла, але я думаю, що я буду в барі в нашій церкві. Підходьте, якщо ви будете в Підгориці. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Дякую за вашу підтримку, любов. Я вас теж люблю, обіймаю і бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання всіх самих заповітних бажань. І перемогу Україні та Ізраїлю.